п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня дві тисячі першого року Дніпропетровськ святкує своє двохсот двадцятип'ятиріччя. За ініціативою міського голови Івана Куліченка вперше започаткували новий формат свята – всенародний, точніше, всеміський.
Перший раз я попав за кордон, в Іспанію. Тоді була велика туристична поїздка. З Дніпра їхало, ну, два автобуси, два спутника летіли літаком. Але я побачив, як святкували в маленькому містечку, яке називається Салоу. Тоді, тоді ще там не було цих розважальних комплексів. Як святкували День міста і фейерверк, який там побачив, як гуляють люди ввечері. Там мене задали, чому в нас не гуляють? Всі ввечері не туристи, місцеві люди з дітьми на шиї, і в кафе сидять до вечора, і, і, і от так вони живуть. Чому у нас не так?
Ідея святкувати День міста саме на вулицях була втілена. Затвердили святкову програму, запросили творчі колективи, організували ярмарки, концерти та конкурси, урочисті збори. Прикрасили вогниками нижні поверхи деяких будівель, упорядкували зелені насадження, поправили асфальт на дорогах. У всіх районах міста вже з'явилися банери з текстами «З днем народження Дніпропетровськ», «Дніпропетровськ вітає своїх гостей». На честь цієї події місто отримало чотири нові тролейбуси ю ем зет Т два. На бортах красувалися подарункові написи. У парку імені Шевченка провели свято квітів, а ввечері грандіозне вечірнє дійство на набережній – парад феєрверків.